Хочеш дізнатися таємницю? Люди говорять про Робін Гуда, розповсюджують легенди про нього. Усе це брехня. Він не був героєм, він був кривавим розбійником. Ми були чудовиськами. Я ізгой. Ні! Робін Гуд.
Groweth said and bloweth mad and springeth the word anew. Sing
I owe you an apology.
Я маю вибачитися перед вами. Ви благали мене дати вам померти.
You begged for me to let you die.
the laughter llama, laughter.
Як вас звати?
What's your name?
Зробиш для мене?
Зробити тобі лук? Добре. Що сталося з нею?
Жахливі речі. Я допомагаю тим, хто прибуває на цей острів, і люди змінюють свій шлях.
I help those who come to this island, and people change their course.
Я вбив так багато, що навіть не можу назвати число. Це прокляття. Там ззовні злі люди. Боюся, наші криваві борги вирушать за нею. Я захищу тебе. Обов'язково захищу.